Ревність, ревнощі у житті та як перестати ревнувати. Коли людина відчуває ревнощі, вона відчуває, що хтось чи щось загрожує чому-небудь цінному для неї. У відносинах ревнощі виникають між партнерами, членами сім'ї, друзями та колегами, коли людині починає здаватися, що хтось або щось стає між нею та іншим, що загрожує їй невдачею. Якщо ви не дуже ревниві, це може бути добре, ви тримаєте вухо наостро, переконуючись, що не розслабилися і не вірите на слово чиїсь розповіді. Позитивне значення ревнощів полягає в тому, що вони захищають вас від програшу, попереджаючи про те, що вам, можливо, пора почати власну гру, прикласти якісь зусилля або вжити запобіжні заходи, щоб нічого не вислизнуло від вас. Але якщо ви занадто ревниві, дуже легко в більшій чи меншій мірі підозрювати у кожній дії та рішенні іншої людини щось підозріле. Ревнощі часто є унікальним коктейлем емоцій – страху, гніву, розчарування, суму, зради, відчуття неадекватності та упокорення. Ви можете відчувати, що вам загрожують, що ви не знаходитесь в безпеці і неадекватні. Ви можете стати занадто чутливим, надмірно пильним та владним. Але відчайдушні спроби переконатися в своїй безпеці тільки збільшують відстань. Як же навчитися контролювати ревнощі в більшій мірі, ніж вони контролюють вас? У житті ревнощі створюють проблеми для оточуючих, але є покарання і для самої людини. Приймайте позитивні дії. Запитайте себе, а що я так боюся втратити? Чий-небудь час, увагу, дружбу, кохання, повагу. Ревнощі можуть підкреслити те, що ви цінуєте у дружбі та інших взаєминах. Часом нам потрібен поштовх, щоб згадати найголовніше і усвідомити, що ми можемо вже скоро цього позбутися. Тож сприймайте це відчуття як натяк на те, що потрібно висловити своє визнання та повагу. Вчіться довіряти. Невпевненість – це частина будь-яких відносин. Ви не можете контролювати іншу людину, але ви можете навчитися довіряти їй. Якщо вас в минулому зраджували, то можна зрозуміти, що ви відчуваєте себе вразливим. Не дозволяйте своєму попередньому досвіду переконувати вас у тому, що довіра небезпечна. Вірте у вірність та чесність, зосередьтесь на позитивних моментах своїх відносин та проведеного разом часу. Признавати свою вразливість, чутливість до образ та страх відмови взагалі не є ознакою слабкості. Якщо ви цього не скажете, то все одно продемонструєте, звинувачуючи у всьому партнера та постійно втручаючись у чужі справи. Володійте своїми власними почуттями, не звинувачуйте в них іншого. Старайтеся починати із займенників «я». Замість звинувачень «ти змушуєш мене відчувати», краще скажіть «я хвилююся коли».
Розраховуйте на свої інстинкти та інтуїцію. Якщо нічого не відбувається, то інша людина без проблем поговорить про це, переживаючи нічого більше, ніж при обговоренні страв на вечерю. Але якщо він не може спокійно обговорювати вашу невпевненість, не хоче вас ні в чому переконати або змушує вас постійно перепитувати, щоб отримати яку-небудь інформацію, можливо, у вас дійсно є привід для переживань.